У футболі час минає швидше, ніж здається. Минуло всього десять років, а здається, що це вже інша епоха. Тоді, коли Україна грала проти Франції чи Ісландії, у центрі поля був Ротань, на флангах Коноплянка та Ярмоленко, а на тренерській лаві Блохін чи Шевченко. Це була інша команда, інша країна, інший футбол. Тепер нові імена: Забарний, Довбик, Судаков, інший стиль, інше мислення, інші очікування. Але головне питання залишається тим самим: наскільки ми змінились? Чи справді ми стали ближчими до топ-збірних, чи просто змінили покоління без прориву? Щоб це зрозуміти, треба озирнутись, порівняти дві команди: ту, що грала тоді, і ту, що виходить на поле сьогодні. Напередодні кваліфікаційного раунду чемпіонату світу проти Франції та Ісландії команда UA-Футбол пропонує вам озирнутися в минуле та згадати попередні зустрічі проти цих колективів. І розпочнемо ми з очних матчів з Ісландією, дуже непростим суперником для нашої збірної, з якою ми зустрічалися шість разів: три перемоги, дві нічиї та одна поразка. Перший офіційний матч між збірними України та Ісландії відбувся у кваліфікації до Євро дві тисячі. Це був заключний поєдинок першого кола відбору, який прийняв ен ес ка Олімпійський у Києві. На той момент Україна очолювала групу, маючи чотири перемоги та нічию з чинним чемпіоном світу – Францією з рахунком нуль нуль. Ісландія також стартувала впевнено, без жодної поразки. Кінець дев'яностих – зовсім інша збірна України, без зіркових легіонерів, без великих очікувань, але з характером і вірою у власні сили. Тоді на чолі команди стояв Йожеф Сабо, тренер старої школи, який вмів вибудувати дисципліну і вимагав максимум навіть у важких виїздах. Тоді на поле вийшли імена, що сьогодні викликають теплу ностальгію. Шовковський у воротах, у захисті Лужний, Микитин, Головко, Ващук, у центрі поля Гусін, Попов, Косовський, а попереду дует, який тоді гримів на всю Європу – Андрій Шевченко та Сергій Ребров. У середині другого тайму рахунок відкрив Владислав Ващук, який прорвався до штрафного майданчика та точно пробив у кут воріт. Проте вже через сім хвилин Ісландія зрівняла. Першу перемогу над Ісландією збірна України здобула у другому колі відбору до Євро дві тисячі. Напередодні того матчу команда Йожефа Сабо знову зіграла у суху нічию з Францією, тоді як Ісландія розгромила Андору з рахунком три нуль. У Рейк'явіку вирішальний момент стався наприкінці першого тайму. Сергій Ребров упевнено реалізував пенальті, призначений після фолу на Андрієві Шевченку. Цей гол став єдиним та вирішальним у зустрічі, який і приніс перемогу Україні. Підсумковий відбір збірна завершила без поразок – п'ять перемог і п'ять нічиїх. Проте перше місце у групі дісталося Франції, а в плей-офф за путівку на Євро дві тисячі українці поступилися Словенії. Ісландія ж фінішувала четвертою, зазнавши поразок від Росії та Франції у другому колі. п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року Україна та Ісландія знову зустрілися, вперше за сімнадцять років. Команди потрапили до однієї групи кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року, а перший матч відбувся у Києві за порожніх трибун. Це був дебют Андрія Шевченка на посаді головного тренера збірної України. Початок вийшов нервовим. Уже на шостій хвилині Альфред Фінбогасон відкрив рахунок на користь гостей.
Втім, до перерви українці відновили рівновагу. Андрій Ярмоленко влучно зіграв на добиванні після удару Ярослава Ракицького. Наприкінці зустрічі Україна мала шанс вирвати перемогу. Богдан Бутко заробив пенальті, але удар Євгена Коноплянки з одинадцятиметрової позначки закінчився попаданням у штангу. Підсумок – нічия один один. п'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року в Рейк'явіку колективи знову зустрілися у восьмому турі кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року. Перед грою обидві команди залишалися серед претендентів на вихід із групи. Україна посідала друге місце з чотирнадцятьма очками, Ісландія – третє з тринадцятьма. Матч дві тисячі сімнадцятого року – це не просто сторінка статистики, це вже зовсім інша епоха українського футболу. Тоді команду очолював Андрій Шевченко на початку свого тренерського шляху. Він ще тільки формував нову збірну, шукав баланс між досвідом і молодістю. На поле в Рейк'явіку виходили добре знайомі імена. П'ятов у воротах, оборона з Бутком, Кучером, Ракіцьким і Соболем. У центрі Сидорчук, Степаненко, трохи вище Зінченко, Коноплянка, Ярмоленко та Коваленко. Зустріч вийшла обережною, без великої кількості моментів. Долю поєдинку вирішив півзахисник Гіфлі Сігурдсон, який оформив дубль у другому таймі і приніс господарям перемогу два нуль. Наступного разу синьо-жовті зустрілися з Ісландією через сім років. Після виснажливого відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири Україна опинилася на межі, ніби за крок до мети, але все ще поза прямою путівкою. Нічия з Італією в Леверкузені залишила синьо-жовтих третіми у групі. Проте завдяки Лізі націй команда отримала другий шанс – шлях плей-офф. Спочатку була Боснія і Герцеговина, важкий виїзд, нервова гра і героїчна розв'язка в останні хвилини. А потім фінал – Вроцлав, березень дві тисячі двадцять четвертого і знову Ісландія. Тоді українці вчергове показали, що навіть після ударів долі здатні повернутися у гру. На поле вийшла команда нового покоління. Лунін у воротах, лінія оборони з Коноплі, Забарного, Матвієнка та Миколенка. У центрі Маліновський, Бражко, Судаков. Попереду Циганков, Яремчук та Мудрик. І саме два останні стали тими, хто перевернув хід зустрічі після гола Альберта Гудмундсона. два один. Україна знову на Євро. В четвертий поспіль. Після чверть століття футбольного протистояння Україна і Ісландія знову зійшлися на полі, тепер у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. І якщо колись ці матчі були рівними та обережними, то цього разу команди подарували справжню гольову феєрію у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. У Рейк'явіку синьо-жовті Сергія Реброва здобули першу перемогу у кваліфікації п'ять три. Руслан Маліновський оформив дубль, а також відзначився Гуцуляк, Калюжний та Очеретько. Україна тричі виходила вперед і тричі не дозволила Ісландії втримати паритет, здобувши нервову для вболівальників перемогу. З французами Україні доводилося зустрічатися набагато частіше – тринадцять офіційних матчів, якщо враховувати товариські зустрічі. В офіційних турнірах одна перемога, п'ять нічиїх, три поразки. У товариських – чотири поразки.
Пропоную згадати найбільш визначні зустрічі. Від ейфорії під час київського відбору до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять, де Янукович вистрибував з крісла, до болючої поразки один сім у дві тисячі двадцятому. Перша зустріч збірної України з французьким колективом відбулася в ході кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі і стала початком довгої історії протистоянь із чинними на той момент чемпіонами світу. Тоді команди обмінялися безгольовими нічиїми. Спочатку у Парижі, а потім у Києві, продемонструвавши рівень гри, який не поступався один одному ні за характером, ні за кількістю моментів. Під керівництвом Йожефа Сабо українці виставили доволі досвідчений склад, у якому поєднувалися як ветерани, так і молоді лідери нового покоління. У воротах надійний Олександр Шовковський, в обороні перевірені бійці Лужний, Головко, Ващук, Микитин або Дмитрулін, у центрі поля Мотор Гусін, Максимов, Косовський і Попов, які забезпечували баланс між обороною та атакою. А попереду той самий знаменитий дует Шевченка та Реброва, які тоді вже мали репутацію одного з найнебезпечніших тандемів у Європі. Французи під керівництвом Роже Лемера теж виступили майже у бойовому складі. Бартес у воротах, Тюрам, Лізаразю, Дешам, Десаї, а також Зінедін Зідан, Анелька, Пірес і Джоркаєв. У підсумку обидва матчі завершилися з рахунком нуль нуль, але для України ці нічиї стали справжнім успіхом. Підтвердження, що команда може на рівних грати з найсильнішими збірними світу. Зрештою, синьо-жовті посіли друге місце слідом за Францією та здобули право на участь у плей-офф, де, як я вже розповідав, поступилися Словенії. Матч між збірними України та Франціями п'ятнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року став одним із найяскравіших епізодів домашнього для українців чемпіонату Європи. Після переможного старту на Швецію, де Андрій Шевченко оформив легендарний дубль, підопічні Олега Блохіна виходили на поле Донбас-арени, сповнені рішучості закріпити успіх і зробити серйозну заявку на вихід з групи. Однак цього разу удача відвернулася від синьо-жовтих. Поєдинок запам'ятався ще до стартового свистка. Над Донецьком раптово розгулялася злива, і арбітри були змушені відкласти початок гри майже на годину. Коли ж команди повернулися на поле, французи поступово перехопили ініціативу. У другому таймі вони реалізували свою перевагу. Україна мала кілька нагод скоротити відставання, але бракувало точності і холоднокровності у завершальній стадії атак. Для збірної України цей матч став символічною віхою. Команду очолював уже не Йожеф Сабо чи Олег Базилевич, а представник нового тренерського покоління Олег Блохін. У складі також відбулася замітна зміна поколінь. Замість дуету «Динамо» кінця дев'яностих Шевченко-Ребров у нападі тепер діяли Шевченко з Вороніним, на флангах Коноплянка та Ярмоленко, у центрі поля Тимощук та Назаренко. В обороні грали Хачеріді, Михалик та Гусєв.
Франція ж під керівництвом Лорана Блана виступала вже без своїх зірок чемпіонського складу дев'яносто вісім дві тисячі – Зідана, Дешама чи Бартеза. Натомість блискали нові лідери – Льоріс, Рібері, Насрі, Бензема. Вони й визначили результат гри – два нуль на користь триколірних. Поразка у Донецьку позбавила українців запасу міцності. І у заключному турі проти Англії команда програла після незарахованого гола Марка Девіча. Всі ми пам'ятаємо цей гол, після якого жовто-синій колектив завершив груповий етап третім, попри гідну гру і підтримку домашніх трибун. Поразка від Франції на домашньому Євро дві тисячі дванадцять стала болючим уроком, але вже за рік Україна отримала шанс на реванш і скористалася ним сповна. У листопаді дві тисячі тринадцятого року підопічні Михайла Фоменка зустрілися з французами у плей-офф за право поїхати на чемпіонат світу в Бразилії. І саме тоді відбулася перша і поки що єдина перемога збірної України над Францією два нуль у Києві. На відміну від емоційної команди Блохіна зразка дві тисячі дванадцятого, збірна Фоменка діяла більш прагматично, чітко й дисципліновано. У складі ще залишалися знайомі імена – П'ятов, Ярмоленко, Коноплянка, Степаненко, але загальна філософія гри вже змінилася. Замість романтики атаки – холодний розрахунок, замість сліпої віри – виважена стратегія. І саме це принесло результат. У Києві на переповненому ен ес ка Олімпійському героєм став Роман Зозуля, який відкрив рахунок. А наприкінці зустрічі Андрій Ярмоленко реалізував пенальті два нуль. Атмосфера того вечора була особливою. Країна жила передчуттям великого тріумфу, а на трибунах серед високопосадовців і політиків сидів тодішній президент Віктор Янукович. Кадри з його реакцією після голів швидко розлетілися мережею і стали мемом епохи. На жаль, у матчі відповіді в Парижі французи відігралися три нуль. І саме вони поїхали на Мундіаль, де дійшли до чвертьфіналу. Але попри це, той київський вечір залишився одним із найяскравіших моментів сучасної історії українського футболу, символом того, що команда може перемагати навіть грандів, якщо в неї є віра і злагоджена гра. Після тієї драматичної дуелі дві тисячі тринадцятого року українці довго не могли повторити бодай щось схоже у матчах проти французів. Проте час ішов, змінилося покоління, змінилися тренери і настав період Андрія Шевченка, колишнього героя тих плей-оффів, який тепер очолював збірну. сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року Україна приїхала до Парижа вже під керівництвом свого легендарного форварда. На календарі товариський матч, який спочатку планувався ще на березень, але пандемія ковід дев'ятнадцять усе змінила. До того моменту у світі лише починали повертати великий футбол, але збірна України зібралася, мабуть, у найскладніших умовах за всю історію. Через спалах коронавірусу одразу кілька основних гравців випали з обойми. Ситуація була настільки критичною, що у заявку потрапив навіть Олександр Шовковський, легендарний воротар, який завершив кар'єру ще у дві тисячі шістнадцятому році і на той момент входив до тренерського штабу. Франція ж виставила майже оптимальний склад, і рахунок вийшов відповідний – сім один.
Молодий Камавінга відкрив рахунок уже на дев'ятій хвилині. Далі дубль Жиру, автогол Миколенка. І до кінця зустрічі французи просто довели справу до знищення. Єдиний гол українців на рахунку Віктора Циганкова. Той самий гол честі, який став радше символічною втіхою. Проте цей матч не варто сприймати як трагедію. Він відбувся у розпал пандемії, між іграми з Німеччиною та Іспанією в Лізі націй. Тож головним завданням Шевченка було не перемагати, а дати шанс дебютантам і втримати боєздатність команди. Так, це виглядало боляче, але водночас стало нагадуванням, наскільки тонкою є межа між повноцінною збірною і резервом у сучасному футболі. Поразка сім один у Парижі, без перебільшення, стала болючим ударом по амбіціях збірної України. Але саме з таких матчів починається відновлення. І вже через кілька місяців українці довели, що зуміли зробити правильні висновки. У березні дві тисячі двадцять першого року відбувся старт відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого, і жереб знову зіштовхнув Україну з Францією. Тепер у рамках офіційного турніру. Наставник Андрій Шевченко, який мав уже за плечима кілька років тренерського досвіду та стабільне ядро з гравців «Динамо» та «Шахтаря». Замість молодих резервістів, які виходили у дві тисячі двадцятому, у старті тепер з'явилися перевірені бійці. Бущан у воротах, лінія захисту Караваєв, Кривцов, Забарний, Матвієнко, Миколенко. У центрі комбінація досвіду й техніки Шапаренко, Маліновський, Сидорчук, Зінченко, а попереду потужний Роман Яремчук, який саме тоді переживав свій злет у європейському футболі. Того вечора збірна України показала зрілу виважену гру. Французи відкрили рахунок після пострілу Грізмана. Українці не знітилися. У другому таймі після активного пресингу Сидорчук пробив із-за меж штрафного, і м'яч рикошетом від Кімпембе влетів в ворота Льоріса один один. Це була, можливо, одна з найхарактерніших нічиїх за епоху Шевченка. Не за рахунком, а за змістом. Команда, яка ще півроку тому програла один сім, тепер гідно стояла проти чинних чемпіонів світу. Такий же результат колектив продемонстрував і в наступній зустрічі відповіді один один. Перший тайм завершився на користь синьо-жовтих. Після чудової комбінації на сорок четвертій хвилині Микола Шапаренко потужним ударом відкрив рахунок. Французи ж відігралися на початку другої половини. Антоні Марсіяль реалізував нагоду після рикошету. Останній поєдинок між Україною і Францією відбувся п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пройшло майже чотири роки від попередньої зустрічі. І за цей час змінилася і команда, і тренерський штаб. Це було не так давно, та матч, де ми поступилися з рахунком два нуль, ви повинні пам'ятати. Наразі наша збірна має лише одну перемогу над французами. Чи не настав час це змінити, враховуючи кількість легіонерів, які зараз знаходяться у нашій збірній? У дві тисячі тринадцятому Україна шокувала футбольний світ. Київ, холодний листопад, битва проти чинних чемпіонів світу. На поле виходили П'ятов, Хачеріді, Федецький, Ротань, Ярмоленко, Коноплянка, Зозуля.
Досвід, характер, залізна дисципліна і головне – віра, що навіть Францію можна зупинити. Тоді ми виграли два нуль. Це була перемога, яку пам'ятають досі. Минуло понад десять років, і тепер на полі зовсім інші імена: Трубін, Забарний, Судаков, Зінченко, Довбик. Інше покоління, молодше, швидше, технічніше. Футбол змінився, змінилася і Україна. Ми більше не боїмося грати першим номером, не боїмося контролювати м'яч, а найголовніше, не боїмося великих імен. Та головне питання залишається тим самим: чи зможемо ми здобути другу перемогу? Пишіть в коментарях, який склад збірної вважаєте найсильнішим, та спробуйте вгадати рахунок матчів. Нагадаю, що жовто-сині зустрічаються з Францією тринадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять та з Ісландією шістнадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Сподіваємося на позитивний результат та віримо у команду.